Команда СТН підготувала добірку свіжої та актуальної інформації і вже готова поділитися із вами. Мене звуть Юлія Боднар. Вітаю вас. І у нашому випуску ви дізнаєтесь, як минула ніч в зоні АТО, скільки українських сімей можуть розраховувати на субсидії та на яких столичних дорогах ДАІ збільшить ліміт швидкості. Детальніше уже за мить. Столиця продала на першому відкритому аукціоні майже 30% акцій Борщагівського хімфармзаводу, що належить територіальній громаді міста, за 171 мільйон 844 тисячі гривень. Стартова ціна пакету акцій становила 143 мільйони 200 тисяч. Переможцем стала фармацевтична фірма «Дарниця». Всього було подано 5 заявок, але до торгів допустили лише двоє учасників. Аукціон тривав впродовж 2 годин у колоній залі КМДА. Контролювати торги могли усі охочі. Спостерігати за процесом можна і було за допомогою онлайн-трансляції на телеканалі «Київ».
Оскільки ці гроші.
Субсидії на оплату житлово-комунальних послуг можуть оформити близько 4 мільйонів українських родин. Про це заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. Проте уряд готовий і до більшої кількості заявників. Тобто, якщо за допомогою звернуться 5-6 мільйонів родин, уряд виділить додаткові кошти, зазначив Розенко. За його словами, в органах місцевого самоврядування створять спеціальну комісію, котра матиме право дослідити умови проживання конкретної сім'ї та надати їй субсидії за умов, що не передбачені офіційними нормативно-правовими документами.
Нова система субсидій запрацює з травня місяця 2015 року. Це зафіксовано в відповідних постановах Кабінету міністрів України. Нам, очевидно, потрібен час на сьогоднішній день, щоб довести до суспільства ідеологію нової системи субсидій, з іншого боку, підготувати місцеві органи влади, адже саме місцеві органи влади, на них лежить відповідальність за реалізацію цієї системи.
Антимонопольний комітет України перевірить 30 аптечних мереж у зв'язку із підвищенням цін у період ажіотажного попиту. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови комітету Микола Бараш. У разі виявлення порушень будуть відкриті кримінальні провадження. Також Бараш зазначив, що аналогічні перевірки будуть проведені на ринках нафтопродуктів і продовольства. Протягом минулої ночі російсько-терористичні угрупування знову порушували мінські домовленості. Противник 15 разів завдавав ударів по позиціях українських військ із озброєння, яке ще на початку березня мало бути відведено від лінії розмежування на відстань не менше 25 кілометрів, повідомляють в штабі АТО.
Так, на Донецькому напрямку із мінометів обстріляли наші опорні пункти в районі Красногорівки і Пісків. А на Маріупольському бойовики тричі із стрілецької зброї і гранатометів відкривали вогонь по Широкіному.
Активізація провокацій, бандформувань цієї ночі спостерігалася і на Луганському напрямку. Тут о 21:35 поблизу селища Сокольники ворог застосував проти сил АТО реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Крім того, зі стрілецької зброї і гранатометів злочинці обстріляли станицю Луганську та знову ж таки Сокольники. О 21:45 по нашому блокпосту неподалік селища Донецьке бандити били із 120-мм міномету.
Незабаром у Києві відкриється сезон навігації, а з 80 гідротехнічних споруд на Дніпрі лише на 53 перевірили технічний стан спеціалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій. Решта 27 споруд у приватній власності. Їх технічний стан мали перевіряти підприємства «Регістр судноплавства України» та «Укрморрічінспекція». Однак обидва не можуть знайти спільної мови між собою і стратегічно важливі об'єкти залишаються, по суті, без належного контролю. Аби виправити ситуацію, міська влада вимагає негайного створення робочої групи, яка має допомогти визначити повноваження кожного з підприємств та розпочати перевірку приватних об'єктів.
Міжвідомча група, щоб вона народилася. Всі абсолютно з розумінням своєї відповідальності і бажанням того, що щось змінити в даній ситуації, в неї війшли. Обов'язково КМДА, можливо, хтось з депутатів, КП «Плеса», яке нам підпорядковується. Ми надамо всіляку підтримку, методологічну, нормативну, якщо це потрібно на рівні міста.
Уже сезон навигации, он открывается, мы должны работать в очень активном как бы режиме. Мы в течение там 2 недель готовим уже наше следующее совещание.
З 1 квітня Державтоінспекція збільшить ліміт швидкості руху до 80 км за годину ще на 11 дорогах Києва. Про це повідомляє прес-служба ДАІ. Зокрема, пропонується збільшити швидкісний ліміт на Набережному, Наддніпрянському та Столичному шосе, на проспекті Бажана, Ватутіна й Оболонському та ще ряді вулиць, дорожнє покриття яких відповідає вимогам швидкісного руху. Як нагадали в ДАІ, минулоріч навесні в Києві та інших великих містах та на деяких ділянках вже збільшили швидкісний ліміт до 80 км за годину. У результаті практично зникли заторові явища, на деяких навіть зафіксовано зниження аварійності, підкреслили в ДАІ. Дорогу велосипедистам. Союз велосипедистів України вирішив створити громадську організацію, яка дасть нове життя старому велотреку. За словами активістів, громадська інституція повинна не тільки представляти інтереси спортсменів у владі, а й контролювати розвиток велоіндустрії в цілому. На руїнах планують облаштувати усе для проведення тренувань як професіоналів, так і аматорів. Нагадаю, наприкінці минулого року Господарський суд Києва повернув спортивний об'єкт до державної власності.
Чтобы это была организация, которая сможет реально разрабатывать программу восстановления, развития киевского велотрека и заодно контролировать будущее этого уникального спортивного сооружения, которому уже больше 100 лет.
Зорганізуватись, щоб колективно вирішувати всі питання стосовно будівництва, експлуатації, утримання велотреку.
Народні депутати ухвалили законопроект, який забезпечує діяльність суспільного телебачення і радіомовлення України. За документом, суспільне телебачення утворюється у формі публічного акціонерного товариства Національна суспільна телерадіокомпанія України, 100% акцій якого належать державі. Суспільний мовник має здійснювати мовлення не менше, ніж на трьох загальнонаціональних ефірних радіоканалах – суспільно-політичному, культурно-освітньому та молодіжному. До наглядової ради входитимуть по одному представникові депутатських фракцій і груп Верховної Ради поточного скликання та 9 членів від громадських об'єднань та асоціацій.
Зазначу, що в цій експертній раді, крім представників Міністерства інформаційної політики, будуть працювати представники профільних комітетів Верховної Ради, голова комітету по свободі слова і інформаційній політиці Вікторія Сюмар і так само секретар комітету з нацбезпеки і оборони Верховної Ради Іван Вінник.
Київський метрополітен знайшов таланти. Взимку на станції метро «Театральна» будь-хто з пасажирів міг виступити з творчими номерами. Їхній креатив розмістили в інтернеті і вже там визначали фіналістів. На гала-концерті побували і наші журналісти.
Живуть танцем, музикою, ритмом. На сцені справжній аншлаг, співи, бітбокс, театральні постанови демонструють фіналісти. Дмитро підкорив публіку піснею «Золоте серце». За прекрасну лірику артисту віддячили квітами.
Так як у кожного є своя половинка, і ця пісня була присвячена моїй дружині.
А ось бунтівний репер з Києва свій речитатив присвятив Україні. З монологами покінчив через навчання, та криваві події Майдану знов розбудили талант. Усе хлопець рядками поклав на папір.
Їм сподобалось. От, і мені це дало натхнення для того, щоб продовжити далі виконувати свої композиції. Вона одна, вона єдина, сама чудова, мила моя Україна.
Оцінити співаків, поетів, музикантів зібралися професіонали. Вони завжди у пошуку талантів.
Саунд-продюсер – это человек, который как селекционер всегда ищет какие-то неординарные таланты, чтобы, возможно, как-то не просто и помочь человеку, помочь искусству вместе с этим человеком. И, скорее всего, что сегодня мы кого-то такого найдем.
Нагородять переможців символічними призами.
Ми подаруємо три проїзних квитки для наших переможців. Є у нас просто заохочувальні призи, книги, календарі, призові набори для всіх учасників.
Юлія Крищук, Тарас Мишак, телеканал Київ.
Такими були новини першої половини дня. Більше інформації чекайте вже о 15-й від мого колеги Ростислава Сухачова. Я ж прощаюся до понеділка. Нехай щастить і будьте здорові!